Ця сяйна інсталяція, що має форму національного дерева Об'єднаних Арабських Еміратів, потрапила до Книги рекордів Гіннеса. Її створили школярі з Дубая. Вони зібрали інсталяцію із 3000 лампочок, що працюють від маленьких сонячних батарей. Рекорд зафіксували представники Книги Гіннеса.
Це абсолютно новий рекорд. Треба було встановити 2000 лампочок, і вони мали горіти 5 хвилин. Але лампочок було 3000, це неймовірно. І дуже приємно те, що це проєкт зі змістом.
Школярі створили інсталяцію, щоб привернути увагу суспільства до того, що зараз у світі багато хто живе без електрики. Також діти нагадали про те, що важливо дбати про природу.
Якщо змінювати світ на краще замолоду, то це надихне змінювати його на краще і тоді, коли ми подорослішаємо і станемо соціально відповідальнішими.
Національне дерево ОАЕ називається гаф. Воно поглинає багато вуглецю, переробляючи його на кисень. Усі 3000 лампочок із сонячними батареями, з яких сформовано дерево гаф, передадуть філіппінському селу, де немає електрики.